Доброго дня! Відповідаю на питання людей, які мені задають, що ще можна лити в дубові бочки. Ми лиємо ще структуровану горілку. Структурована горілка – це є такий вид алкоголю, який ми робимо з спирту. То я спеціально написав такий листочок. Ви собі можете поставити на паузу і подивитися, що таке структурована горілка. Тобто ми беремо 10 літрів спирту, беремо 70 літрів води. Іменно ми виходимо на той градус, що нам потрібно. Ми ще брали 0,5 літра малини в джин-кошик, ставили в царгу і робимо перегонку до 40% в загальному відрі, я написав, в загальній ємкості. Тобто, яка получається картина? Коли ви розбавили спирт водою і ви зробили третю перегонку, це та якби третя вже перегонка получається, у вас виходить так, що ви робите структуру молекули іменно алкогольної. Тобто у вас нема дві молекули спирт і вода, коли ви розбавляєте спирт водою. А у вас є вже одна молекула, яка набагато краще йде для організму і набагато краще вона як смакує, так і засвоюється. Ми таку горілку лиємо в бочку. От у нас тут є та якби показник такий. 24-го, бачите, ми його залили 24.01.25 року. І зараз ми, і тут написано структурована горілка. Бачите, все так якби показую так, як є, не без всяких там нюансів. Дуже класна горілка виходить, тому що, дивіться, зараз 2 секунди, корок треба. Ага. І дивіться, що у нас вийде. Зараз 2 секундочки. Так, то сюди. Так, самому не дуже зручно. О, дивіться, бачите? По-перше, який колір. Видно там? Я ще потім покажу. Ну, хай зливається. Видно, так? Добре. Після того, як пройшло практично 7 місяців, виходить така, ну, просто шедевральна горілка, яку практично будуть хотіти всі. Тому що, по-перше, ви робите з чистоти. Тобто спирт чистий, ви його розбавили водою, зробили структуровану горілку.
Потім ви просто-напросто облагородили її в дубовій бочці. Бочка її відшліфувала, покращила, дала колір, дала ще свої нотки. І виходить просто суперовий варіант кінцевого напою. Зараз я злию, покажу ще, як воно виглядає в стакані. Чи якщо в мене тут є стакан, звісно. Зараз, зараз я вже йду, тому що, бачите, так не підготувався трошки до відео. Але таке буває. І тепер дивіться, ми бочку злили, тобто ми маємо готовий продукт. І цей готовий продукт, от дивіться, якого він кольору. Бачите, наскільки бочка дала йому колір. Він дуже смачний, м'який. Ну, просто суперовий напій, який ви можете вже розливати в пляшку і можете спокійно запрошувати гостей, тому що настільки він класний, він навіть класніший від тих всяких кальвадосів, діла і так далі, що ми робимо. Ми теж їх робимо, але отак структурована горілка, яку може зробити кожен в домашніх умовах. Тому що ви маєте апаратуру, особливо ті люди, які в нас брали обладнання, вони вже можуть зробити собі спирт, можуть зробити собі по тій картинці, що я дав вам, структуровану горілку, і ви вже можете взяти бочку правильну, залити її і отримати отакий шедевр на виході. Все, вам більше нічого. І саме головне, що ви це можете робити круглий рік і не заморочуватися. Тобто не треба там переробляти яблуко чи сливу, чекати осені і так далі, і так далі. Ви можете ту структуровану горілку робити круглий рік і практично кожного дня. Зверніть на це увагу, тому що от сьогодні вона вже дуже користується великим попитом. Люди зрозуміли, що це таке, і люди вже зрозуміли, наскільки вона класна і наскільки вона та якби для організму приємлема, тому що на другий день спокійно стаєте, йдете на роботу без всяких там похмілок і так далі, і так далі.
Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!